Коти як антистрес. У Херсонській пожежній частині оселились два чорних коти. Рятувальники кажуть, після важкого робочого дня тварини допомагають їм впоратись зі стресом. Наші журналісти поспілкувались з пожежниками та познайомилися з їхніми підопічними.
Вони ж брати, це у нас Володя, а це у нас Бодя. Довгий час ми не могли розібратися, хто, і придумали купити їм різнокольорові нашийники. Тепер ми завжди знаємо, хто і де, і хто наробив ту шкоду.
Роман опікувався чорними котами з того дня, як ті з'явилися у пожежній частині.
Десь півроку тому нам принесли отак маленьке кошенятко. Це був Володя. Вони два брати. І так він у нас прижився, і десь через тиждень принесли другого. Люди відказалися, ну так вони у нас тепер і живуть.
Рятувальник каже, коти однакові зовні, але мають різні характери. Один любить бешкетувати, його брат спокійніший, але при цьому відмінно ловить мишей.
Володя у нас непосидючий, такий кіт, який любить дуже гратися, і завжди він штурхає Бодю. Бодя більш спокійніший кіт і потребує менше уваги. Він любить поспати.
Рятувальники жартують, що своє проживання та харчування їхні підопічні чесно відпрацьовують.
Коли повертаєшся з виклику, ти можеш бути заморений, морально виснажений, але ти можеш подивитися на цих двох маленьких котів, які граються між собою і тим самим піднімають тобі настрій.
Обидва коти вже стали невід'ємною частиною команди рятувальників.
Приходиш на роботу, вони тебе чекають. Такі м'явкають, ждуть, що ти щось смачненьке їм поклав туди. І все, ми на виїзд, а вони тут сторожуть гараж, щоб ніхто не зайшов сторонній.
І все, тут уже можна сказати, що вже стрес якийсь знявся.
Колись у цих чорних котів був попередник, але він вже на пенсії. Рятувальники кажуть, тварини однакові ласкові до всіх, але фаворитом для них все одно залишається той, хто постійно годує. Дана Власенко, Андрій Гідолянов і вся команда 112.